Радіодиктант національної єдності «Магія голосу», до речі, двадцять п'ятий за ліком в історії України, писали і в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології. До флешмобу працівники долучилися другий рік поспіль. І лікарі, і немедичний адмінперсонал.
Насправді це вперше. Напевно, останній раз диктанти писали ще в школі. Тобто не долучався, хоча цікавила ця ідея. Було трошки незвично, не сказав би, що страшно, але незвично трошки було, тому що відвик писати, особливо від руки, тому що багато всякої документації пишеться на комп'ютерах, тому писати від руки – це трошки так в цікавинку. Текст чудовий, дуже мені сподобався, досить багато в ньому пунктуації, багато на що потрібно звертати увагу, на розділові знаки, на знаки оклику і так далі, і тому подібне. Тому десь трошки важкуватий він був саме для написання, хоча для сприйняття він дуже легкий і приємний.
Усі охочі долучитися не змогли лише через зайнятість.